Mitsubishi Pajero Sport дві тисячі сімнадцятий рік, два літра дизель, дві турбіни, тяговитий, хороший, надійний агрегат, який має високу прохідність, е, хороші тягові властивості, е, досить цікавий дизайн, що зовні, що всередині, все лаконічно, добротно, якісно. Е, Давайте поговоримо більш конкретніше про даний автомобіль. Оглядали, підтвердили реальність пробігу, оглянули весь салон, оглянули всі е, основні агрегати, цілісність кузову, абсолютно весь автомобіль в рідній фарбі, але є, е, так би мовити, провтик на е, заводі. І дійсно, хто є власниками таких автомобілів, або хто знає власників таких автомобілів, хотілося б побачити в коментарях якісь коментарі стосовно того, що дійсно витирають резинки по чотирьох дверах по кругу фарбу. Чи це